Привіт, шановні друзі, колеги риболови. Сьогодні 20 листопада, я знову їду на риболовлю, хочу порибачити на Січеславській набережній між мостами. Там ловиться плотвичка. На жаль, вчора змінилась погода, був майже цілий день дощ, збільшився тиск. О, тому не знаю, яка буде сьогодні риболовля, але сподіваюся, що ми щось з вами піймаємо. Зокрема, хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мій канал, підтримуєте україномовний контент, підписуєтесь. Дякую новим підписникам, дякую за те, що ви дивитесь. Сподіваюся, надалі мої відео вам також будуть подобатися. Ну а зараз поїхали разом зі мною на риболовлю. Так, друзі, я вже на місці. Ось так я розклався. Стільчик, оснастки, прикормочка. От, оснастка в мене сьогодні на три гачка така. Сподіваюся, що видно. От і кормушечка фідерна в самому кінці. Зараз буду закидатися. Так, ось так я наживився. Сподіваюся, видно. І таких три гачка. В самому кінці ось така фідерний такий кормачок. І зараз зробимо перший закид. Такою оснасткою ловить мені незручно. Перший раз зробив її і закидаю. Кормачок 110 грам. Ну, поки що чекаємо клювання. Так, <clears throat> зробив перший закид, поки що клювань немає. Народ з'їжджається, сходиться, народу багато, машин багато.
Всі приїхали ловити свою велику плотву. Так, друзі, було перше клювання. Вже як сонечко встало. Але я переробив оснастку на патерностер, бо щось мені не дуже сподобались ті на три гачка. Ось, будь ласка, густіра яка здоровенька підійшла. Ось така і на черв'ячка взяла. Так я розпочинився. Так. На ось такий пучечок черв'яка я ловлю. Опариш весь у мене окуклився. Нема на що ловить, окрім кукурудзи і черв'ячка. Але клює поки тільки на черв'яка. Робимо перезакид. Пішов дощ. Не дуже приємна погодка для риболовлі. Але треба сказати, що ближче до моста краще клює, там люди ловлять. І ті, що біля мене стояли праворуч, перейшли туди ліворуч до моста. Ну, там і раніше почало клювати, і краще, частіше клює. Тут з цієї сторони поки що так. Не густо. У мене, друзі, щось підійшло, чергове легке клювання. Зараз подивимось, чи там щось є, чи нема. О, ну поки що є, чую ударчики. Не сильні, але є. Та й клювання таке було трошки вяленьке. Ну зараз подивимось, що там. Так, є щось. Але ж як важко піднімати таку рибку. Є чергова густірка. Прийшла чергова густіра. Ось така на черв'ячка. Перезакид.
Тут якась така яма. Кормачок дуже довго падає. Десь на 25-30 рахунків. Ой, вже навіть клювати починає. Дійшов кормачок до дна. А поки він падав, то було якесь легке клювання. Люди <coughs> пробують щось зловити, але всі кажуть, що кльов сьогодні такий не дуже гарний. Дехто вже зібрався, пішов, але туди ближче до моста все ж таки ще когось десь щось покльовує. Не знаю, в таку погоду не дуже, звичайно, хочеться ловити, особливо коли кльов поганий. Праворуч від мене також всі сумують поки що. Всі в надії на найкраще. <laughs> Так само, як і я. Так, друзі, чергове клювання було. Якась рибка, бачу, звідси причепилась. Підніму її. Так, підняв, ще одна густіра. Ось така густирка. Ще прийшла. І вона, до речі, дуже смачна, коли вялена. Так, перезакидаю зараз. Можливо, ще щось підійде. До речі, всі ловлять на гірлянду. Ніде ще не бачу я, щоб хтось ловив так само на фідерну оснастку. Можливо, того у них краще клює. Але я спробував, мені не дуже сподобалось. Потрібно в'язати з іншого матеріалу, не з такого тонкого, не з такої тонкої ліски, як я в'язав.
Все дуже путається, не вийшло з першого разу. Оп, птичка сіла на вудлище. Друзі, чергове клювання. Щось там упирається з тієї сторони. І таке наче ж хороше, упирається. Хоч би підняти з такої висоти. Щось є. Чергова густірка. Але така величенька також. Приємна. Ось така рибешка. Робимо перезакид. Може, ще що підійде. У нас щось схоже на клювання знову. Але таке дуже вяле. Так, є клювання. Але там якийсь такий зацеп був, що здається, що рибка зійшла. Ну, зараз подивимось. Ні, є мілка зовсім. Плотвичка. Ось така мілка. Так. Ну, таку мілку ми відпустимо. Видно, ні? Мабуть, не видно було, але знову було клювання таке з продовженням, скажімо так. І щось там має супротив. Ага. Сейчас, сейчас я подниму.
Ну ось так виходить. Так, чергове клювання, друзі. Зараз глянемо, що там є, щось чи нема. Так, є щось маленьке. Ну, це взагалі позорна рибка. Ось така. Зараз її відпускаємо. Так. І знову черговий перезакид. Ось так буває. Зразу втрьох
Ваша палка, наверное, под низ или нет? Вы хорошо видите?
перепутались.
Или наверх, или куда?
Моя в сторону уходить пока. От сюда. А так. І я самий перший випутався, здається.
Так получается, что через удочку вашу зацепить.
Жадні люди на місця. Ну, он де моє місце. Ось куди мене стягнули. Плюс течія.
Я, наверное, перебросил.
І тепер сусіди справа, ті, що з мене і зліва, розпутуються між собою. Ну, ось так. Так, друзі. Зараз ще один роблю перезакид і, мабуть, все, бо будемо так путатись весь час. А? Так, було чергове клювання у мене. Але щось я нічого не відчуваю по ту сторону. Об'їло, мабуть. Так, трохи пооб'їдало і втекло. Так. Здається, що зацепив все ж таки цього разу.
Невеличка густирка знову. Ось така чергова густирка. Ну, цю ми візьмемо посушить. Так, тільки закинув, знову клювання. Але. Та ні, щось є наче. Невеличке знову, но є. Так. Знову ось така густирка. Так, зробив я черговий закид, мабуть, останній або передостанній. І буду вже збиратися. О, вже щось дергає, тільки поставив вудлище. І без продовження, на жаль. Не хоче, да? Ну, почекаємо. Ну, ось скільки рибалок. Під дощем, але процес дорожче. Ну да, під дощем не сама приємна риболовля, особливо коли сам не готовий до дощу. На столі ось таке твориться, все мокре, грязне. Але в цьому є своє задоволення. І ось знову клювання, дивіться. Сподіваюсь, видно було. Але клювання було без продовження.
Так, і це був останній закид на сьогодні. Можливо, дочекаємо ще одного клювання і його реалізуємо. Так, все, друзі, дістаю оснастку. Вже дістав. І буду збиратися. <clears throat> Покажу зараз, що я беру з собою. Ось так, густера піймав. Збираюся, до речі, не один. Народ вже складається. Також задовбав їх цей дощ і погане клювання. Тому я якраз думаю, вчасно вирішив збиратися також. Фух, так, ну що, бачили, що мені вдалося наловити. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Рибалка вийшла, ну така собі, не дуже приємна, тому що дощ, я весь мокрий. Ну, як є. Але щось наловив, не з нульом, вже приємно. Хочу ще раз сюди виїхати, але наступного разу хочу сісти ближче до моста. Можливо, це зіграє роль, що буде краще клювати. Але в основному всі ловлять тут на так звану гірлянду, тобто від 3 до 5 крючків у людей на вудлищах, ставлять по 2, по 3 вудлища. От, де в кого так само, як і я, з одним, але всі ловлять, ну, на таку гірлянду. Я спробував, мені не дуже сподобалось. От, мені більше подобається все ж таки на класичну фідерну оснастку. Все, я додому. Дякую вам ще раз за перегляд. Всього найкращого. До зустрічі на риболовлі. Пока.